Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Одразу перше запитання. Сьогодні Верховна Рада України прийняла відставку Олексія Резнікова, міністра оборони. Як ви ставитеся до цієї події? Як ви загалом оцінюєте діяльність пана Резнікова на цій посаді?
Я хочу зауважити, що прерогатива президента України – це два міністри, це міністр закордонних справ і міністр оборони. Це суто президентська конституційна норма. І тому давати оцінку діяльності того чи іншого міністра саме за квотою президента, моє бачення, що має робити саме міністр. Олексій Юрійович в важкі часи очолив міністерство. Це був період, коли країна а, і військові наші готувалися до великого вторгнення Російської Федерації. Всі бачили кожен день роботи нашого міністра, всі бачили процеси, які відбувалися в Рамштайні, в інших речах. І тому от, треба подякувати міністру от, за ту роботу, яку він зробив під час складного періоду знаходження нашої країни в стані війни.
А як ви оцінюєте кандидатуру Рустема Умєрова?
Як буде призначен пан Умєров на посаду міністра оборони, от, якщо це станеться сьогодні або найближчим часом, от, будемо дивитися, як все це буде відбуватися. Людина має досвід, був народним депутатом, довгий проміжок часу знаходиться в русі по визволенню Крима. От, і я думаю, що кандидатура, яка буде запропонована, от якщо президент запропонує цю кандидатуру для Верховної Ради, от через рішення Верховної Ради будемо дивитися, як далі будуть відбуватися ці події. Є сподівання, що міністерство буде продовжувати займатися питаннями постачання озброєння, буде продовжувати займатися питанням міцності наших Збройних сил. От, і не буде питання, умовно кажучи, коли один керівник уходить, інший приходить, от такого, скажімо так, от провалу. Ми знаходимося в стані війни, не, не можемо собі допустити, щоб були якісь, скажімо так, от такі речі. Я більш ніж впевнений, що цього не станеться.
Вчора президент Туреччини Ердоган заявив, що готовий стати перемовником між Україною і Росією, як він сказав, в конфлікті. Як ви ставитеся до таких ініціатив, чи можливі вони зараз в цих умовах?
Те, що стосується військової агресії з боку Російської Федерації, ви знаєте, є ті пропозиції, які висунув наш президент. От, я думаю, що президент Туреччини добре ознайомлений з цими пропозиціями відносно того, в який спосіб все це має відбуватися.
Тобто будемо, будемо чекати, будемо дивитися далі, як буде розвиватися ситуація, правильно?
Звичайно, ще раз наголошую, президент нашої країни чітко сформулював бачення, як він бачить розвиток подій, що він бачить справедливо має відбуватися в цій війні, ніякий, ні про який конфлікт мова не йдеться, але якщо дипломати, ну, може, вони мають право використовувати, скажімо так, такі ті чи інші словосполучення до тих чи інших подій. Але ми з вами свідомі того, що це війна, от, на яку пішла Росія, проти нашого народу, проти нашої нації.
Вже згодом, за декілька днів, з восьмого вересня, окупанти розпочинають так звані вибори на окупованих територіях. Мова про п'ять територій – це Луганщина, Запоріжжя, Донецька область, Херсонська область і Автономна Республіка Крим. Що може Україна зробити для того, щоб ще раз довести світові, що це не справжні вибори? І взагалі, чи є додаткова небезпека саме від цих процесів, які вони там розпочинають?
Я хочу сказати, що ми дуже уважно слідкуємо за процесами окупантів на окупованих територіях. От, я можу сказати, що у нас сьогодні в апараті Ради нацбезпеки і оборони з ранку відбулася відповідна нарада, були доповіді. Я хочу сказати, що всі, хто приймають участь у всіх е- процесах ганебних, ну, по-перше, вони всі будуть обов'язково зафіксовані. Більш того, вони е, будуть позбавлені певних е, речей відносно нашої країни, принаймні вони не зможуть користуватися нашими закордонними паспортами, так це точно вони будуть анульовані. Ну і інші процеси, які будуть займатися Служба безпеки України по відношенню до тих країн, які посягають на нашу територіальну цілісність. Я хочу, щоб все це усвідомили члени комісії, щоб потім не розповідали, що їх там примусили тощо. І ті, хто безпосередньо займається агітацією, ті, ті, хто безпосередньо мають бажання приймати участь в цьому процесі.
Скажіть, будь ласка, чи Ер Ен Бе О як орган приймає участь у обговореннях майбутнього деокупованих територій? Ми всі очікуємо на те, що Україна звільнить повністю свою територію, вийде на кордони дев'яносто першого року. Яка подальша доля населення, яке там живе? Які, на вашу думку, мають відбутися процеси до того, щоб всі ці люди повернулися в правове поле України?
Я хочу сказати, після того, як ми встановлено, повернемо наші кордони по дев'яносто перший рік, от, буде діяти наша Конституція, буде діяти наші закони, і ті люди, які не будуть дотримуватися нашої Конституції і наших законів, будуть нести відповідну відповідальність. А ті, які скоювали злочини по відношенню до нашого населення, які приймали участь в вбивствах, в катуваннях, тощо обов'язково будуть за це нести відповідальність. Ті люди, які не приймали участі в цих речах, в залежності від того, чим вони займалися, відповідно, згідно наших нормативно-правових документів будуть прийматися ті чи інші рішення. Я ще раз наголошую, що ми не є людожерами, ми не є росіянами, які Всіх без виключно під одну, як то кажуть, стрічку всіх рівняють. От, кожен живе своє життя, кожного свої ті чи інші обставини, і кожен випадок буде розглядатися окремо.
Як вважаєте, чи варто на цих територіях після звільнення проводити вибори? Чи якийсь має пройти ось такий період адаптації чи встановлення повного українського законодавства? Як це має відбуватися в деталях?
Давайте ми з вами зробимо перший крок, звільнимо всі території, повернемо конституційний лад на території, які є тимчасово окуповані. Після того, в залежності від тих обставин, які будемо мати ті чи інші, скажімо так, от, події, будемо приймати рішення, що ми надалі будемо робити. Я точно можу сказати, що буде відновлення дії нашої Конституції і наших законів, законів, тому що по-іншому бути не може. Якщо комусь не подобається наша Конституція, комусь не подобаються наші закони, світ великий, можете обирати собі будь-яку точку життя, це ваше право. От, ніякого переслідування з боку нашої країни бути не може, якщо людина обирає собі життя десь там, я знаю, там, в Магадані, або може десь на Колимі, а може щось хтось десь хоче собі зробити життя. От. Кожна людина має право обирати самостійно.
Почули. Тепер трошки хочу про інше вас запитати. Дивіться, закінчилося літо, починається осінь, це осінь, осінньо-зимовий період, багато нових викликів, які зараз Р Н Б О в зв'язку з тим, що наближається холодна пора року, розглядає самі головні, головні виклики, які стоять перед державою, які, можливо, нам має створити окупант. Чи додадуться, на вашу думку, якісь нові виклики, яких не було минулого року?
Я хочу зауважити, що всі готуються до наступного осінньо-зимового періоду. Більш того, на найближчому засіданні Ставки Верховного Командуючого президент України, <coughs> перепрошую, поставив завдання розглянути питання підготовки саме до цього процесу. І сьогодні, крім засідання Ради нацбезпеки і оборони, працює Ставки Верховного командуючого, там, де так само розглядаються не тільки військові питання, а все те, що пов'язано з процесами нашої діяльності, тому що все це взаємопов'язано. От. Ми пережили важкий період зими двадцять другого — двадцять третього року. Я більш ніж впевнений, що пройдемо і цю зиму, пройдемо гідно. От, як би складно нам не було, ще раз наголошую, всі готуються, всі розуміють складності, які можуть бути перед нашою країною, з урахуванням того, що маємо такого божевільного сусіда, який може вдаватися на будь-які речі відносно нашої інфраструктури.
Наскільки зараз на місцях в різних регіонах України Підготовка до цього важкого зимового, осінньо-зимового сезону, на вашу думку, йде задовільно або незадовільно? Не секрет, що було багато конфліктів між Офісом президента, між центральною владою і представниками місцевої влади стосовно підготовки бомбосховищ і інших питань. От зараз ми бачимо, Служба безпеки України проводить обшуки у виконуючого обов'язки міського голови Чернігова. Ваша оцінка?
Я хочу зауважити, що майте на увазі, Київ не може бачити, що відбувається в тих чи інших містах. Це безпосередня прерогатива і відповідальність органів місцевого самоврядування, тих органів, які знаходяться, представницьких органів державної влади, які знаходяться на місцях. От, якщо хтось вважає, що ми можемо з вами з Печерських пагорбів розуміти, що відбувається на відстані триста, чотириста, п'ятсот, там, сімсот кілометрів від Києва, майте на увазі, що це неможливо фізично. Відповідальність має бути спільна. Органи місцевого самоврядування мають приймати в цьому максимально активну участь. Безпосередньо це життя і громадян, які знаходяться і зареєстровані на території і громад, і тому ще раз наголошую, це спільна справа – підготувати бомбосховище, підготувати об'єкти до зими, зробити так, щоб були досить генераторів, щоб були на випадок додаткові трансформатори тощо. До цього непростого періоду треба спільно гуртом всім готуватися.
І ще хотів запитати, останнє, напевно, запитання. Подали законопроект про скасування деяких прав на відсрочку від мобілізації, зокрема чоловікам, які старше тридцяти років і здобувають другу освіту. Ваша оцінка, чи треба було це робити?
Ну, дивіться, треба розуміти, що якщо ви дійсно хочете отримати другу освіту, якщо в країні немає війни, то може це і можна було б робити. А користуватися цим, цим як шпаринкою в законодавстві, що можна уникнути там призову або ще якихось речей, ну, знаєте, тут треба розуміти, що треба бути абсолютно а, коректними в даному випадку. Ви знаєте, там ж і не тільки цей законопроект зараз розглядається, зараз розглядається законопроект відносно відновлення декларування е, певної категорії осіб. Е, І я більш ніж впевнений, що це треба підтримати, але з єдиним зауваженням, що декларацію мають здавати всі без виключно громадяни України, тому що ми по Конституції всі рівні і не можна окремо відокремити там одних від інших. Маєте бажання отримати якусь допомогу від держави, будь ласка, здайте декларацію. Тоді ми будемо жити всі цивілізовано, тоді буде всім все зрозуміло, а робити, скажімо так, якісь виключення, ну, воно не зовсім, не зовсім є коректними, тому що, ще раз наголошую, згідно Конституції, ми всі з вами рівні.
І немає значення, хто яку посаду займає, хто ким працює. От. І це має бути обов'язкова норма, що, до речі, є в абсолютній більшості цивілізованих країн. От. І це є е, обов'язок громадянина. От. Відзвітуватися про, про свої статки, нічого такого лячного немає. Я звітую вже певний проміжок часу, перебуваючи на тих чи інших посадах. Повірте, це не так, не так, не так складно, але це облегшує дуже життя на потім.
Іншими словами, ви хочете прирівняти кожного громадянина України до секретаря Ради національної безпеки і оборони.
Я хочу сказати, що я такий же громадянин України, як і ви, як будь-хто що. От, і усі виключення, які роблять от, в деяких законодавчих актах, вони є в деяких випадках недоречними. От ще раз наголошую, якщо у нас е, суспільство відповідальне, якщо ми рухаємося до Євросоюзу і рухаємося до стандартів НАТО, ще раз наголошую, в переважній більшості демократичних країн саме така норма, що всі мають заповнити декларацію, і це нормально.
Пане Олексію, дуже дякую вам за інтерв'ю. Бажаю гарного вечора.
Навзаєм.